Агов!
Пригоди Вуді Вудпекера. Час Ті. Гольф-клуб. Змагання між членами клубу.
Довічне членство у клубі тому, хто завтра заб'є у лунку з першого удару. Очманіти! Це ж про мене.
Алло? Так. Завтра концерт? Потренуюся грати на трубі.
Потренуюся грати у гольф.
Ти поясниш мені, що в біса відбувається?
Пробач, сусіде, піду кидати в інший бік. Завтра мушу закинути на триста ярдів. Подивимося, на яку відстань залетить цей хлопчик.
You wanna play a
Хочеш зіграти дуетом? Пограємо.
What do you know?
Хто б подумав?
Perfect.
Ідеальна мішень для практики. М'яч!
Вудпекере!
Бачу, до тебе залетіли мої м'ячики.
Що лежить на моєму подвір'ї, належить мені.
Оближ. Будь спортсменом, поверни їх назад.
Я сказав ні.
Що ж, бачу, тобі не вдасться.
Що не вдасться?
You can't
Тобі не стане сили видути усі ці м'ячики.
Не віриш? Дивись.
Well, what do you know?
Хто б подумав, ти не такий кволий, як здається.
You're a real big My club!
Моя ключка.
Do di do di do di do di do. Da di da di da di da di da.
Better get
Треба рано встати, щоб хорошу форму мати.
Whew! Close one.
Мало не прибило.
This woodpecker.
Дятел мусить робити те, що мусить робити дятел.
I von Silencio.
Мене звати Ганс фон Сіленціо, найкращий у світі гравець на трубі.
Yeah.
Я йшов повз, коли почув вашу гру.
When I heard
Маестро, я слухав ваші великі.
silence!
Тиша!
What you're playing is missing is silence.
Вашій грі бракує тиші. Ви повинні грати так добре, щоб аудиторія поснула у своїх кріслах.
You should be so good that the audience could actually fall and sleep in their chairs, yeah.
Yeah.
Я, я, я.
He loves
Йому сподобалося. Приємного сну, містере Ганс фон Вудпекере.
Uh-oh, miss me.
Не впіймаєш, от побачиш.
Тільки попадись мені.
Just
Спробую подрімати.
my Z's. It's
Час ті.
Гольф-клуб.
one
Кажете, Олонко, з першого удару. Зараз.
Вудпекере.
В лунку з першого удару. В лунку з першого удару. У нашому клубі новий довічний член Вуді Вудпекер.
Що? Ні. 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 Пригоди Скіпки і Оцупка. Надсекретні матеріали.
І раптом істоти метнулися і кинулися на Зака Зобера. Він вистрелив зі свого плазмового пістолета, але тут закінчилися боєприпаси. І тоді Зак Зобер звернувся до всіх кораблів інтергалактичного флоту, щоб ті готувалися до вторгнення.
Yeah!
Що ви, малі бешкетники, робите тут так пізно?
We're protecting the neighborhood.
Міс Міні, ми захищаємо сусідів від нападу з космосу. Хочете приєднатися? Ні. І не дай Боже, ваші прибульці з'являться на моєму подвір'ї.
Okay, we
Добре, бувайте. Раді були бачити.
Uh-oh. Uh, sorry, Uncle Woody.
Пробачте, дядьку Вуді, ми очікуємо на прибульців.
Night, you two.
Добраніч, мене не турбувати.
An alien.
Хіба що ви справді впіймаєте прибульця? Прибульці.
Those kids.
Ці мені діти.
Uh-oh, what was that?
Що це було?
Check the alien
Перевіримо в довіднику прибульців.
It's
Це явно прибулець циклоп зі щупальцями.
Man your station!
Зайняти пости!
Space rocket!
Космічний корабель готовий атакувати.
What's that?
Що це?
Whoa!
Отакої.
Yikes!
Вудпекери на палиці.
On a stick!
Ви не прибулець?
Uh, no.
Ні, я Баз ба... Баз Флайтгір. Так, колись давно ми вчилися разом із Заком Зобером.
Back in the day.
You know
Ви знаєте Зака Зобера?
from any comic.
Щось я не бачила вас у коміксах.
Мене відправили на дуже небезпечне завдання знайти у цьому домі прибульців. Про це напишуть у наступному випуску або в ранішній газеті. От побачите.
Якщо ми допоможемо, то в коміксі і про нас напишуть.
You too.
Where did he go?
Куди він подівся?
The alien!
Прибулець!
Buzz?
Базе?
You were an alien.
Ми подумали, що ви прибулець.
Аж ніяк. Хоча ви можете мені допомогти.
But hey, you can help me.
Бачите, саме цей вид прибульців може ставати невидимим.
Particular baddies are using the uh, Intergalactic Appliance Alliance to make themselves invisible.
Аби зробити їх видимими, треба зібрати усі телевізори і іншу техніку і поставити це у північному кутку дому.
All you gotta do to jam their invisibility frequency is to gather up all the radios, T Vs, and stack them in the northeast corner of the house.
Або тут, біля чорного входу.
By the back door.
All right!
Так, Базе Флайтгіре.
Yeah, to affinity beyond.
Так, вперед за орденами.
Hey, Mathead, don't aliens?
От супку, правда ж прибульці люблять ховатися під ліжками і у темних місцях?
Let's set a trap.
Влаштуємо засідку.
We can get the radios and stuff later.
Техніку зберемо потім.
Perfect!
Чудово! Тепер зробимо їх видимими.
Now let's set a Alliance.
And what self-respecting penny pincher doesn't like hiding her goodies under the mattress?
Кожен, хто себе поважає, ховає гроші під матрацом. Так просто, що ж, не цікаво.
Sometimes my job is just to...
Рятуйте.
Прибулець! Взяти його! Ми його впіймали.
We got it!
Це Баз.
Yeah, he doesn't look so good.
У нього не найкращий вигляд.
Ря... Ря... Рятуйте.
Мабуть, у нього вселився прибулець.
Close call.
Критична ситуація, Базе.
Так, молодці. А тепер тримайтеся якнайдалі від мене. Тримайте їх подалі від мене.
Here, take this.
Ось, візьміть ось це.
And take all this.
І це.
Just keep yourselves busy.
Усе беріть.
Make yourselves the world's most powerful alien eradicator.
Займіться чимось. Ви будете наймогутнішою у космосі командою.
I gotta get out of
Час забиратися.
Buzz!
Базе, забагато потужності.
What is?
Що це таке?
Uh, hi, Uncle Woody.
Привіт, дядьку Вуді. Не спиться?
E
Благаю, друже, врятуй мене. Я тільки хотів тихенько награбувати і піти.
Отже, ви не друг Зака Зобара?
Жоден злодій не заслуговує на те, що зробили зі мною ці діти. Я просто... А вони... Вони...
See, kids?
От бачите, я ж казав, що прибульців не буває. Ходімо вже спати.
Дядьку Вуді!
Пригоди Вуді Вудпекера. Золотошукачі.
Oh, boy.
Очманіти! Ранчо їхав би додому.
This is the place.
Це воно.
Центральна крамниця Базарда.
Бовдур, тобто клієнт. Вітаємо у центральній крамниці Базарда. Якщо у нас чогось немає, шукай де-інде. Чого тобі, друже?
I need supplies.
Потрібне спорядження для пошуку золота.
Пошуки золота?
Так, мій давній предок Фізер Макпекер був славетним золотошукачем. І в мене є таємна мапа.
Тоді вам потрібен провідник. Хтось, хто орієнтується на місцевості, вміє розпалювати вогнище і захистить вас від ведмедя. Я візьму з собою спорядження.
Deal.
По руках.
Якщо вже я твій провідник, то може нехай мапа буде у мене?
Sorry.
Пробач, це таємна мапа.
See. Whew!
Як від мене смердить, час купатися.
Has made me smell kind of.
Скоро мапа буде моєю.
Oh, my grandpa. Oh, my.
Мій дідусь, мій дідусь, цей славетний предок мій.
Oh, my.
Карту він лишив зі скарбом, скарбом, скарбом золотим.
Отже, бовдур, отже ж бовдур, отже ж бовдур, хлопець цей. Підпливу до нього знизу і заберу цю мапу я.
Oh, my goodness.
Боже правий, боже правий, як багато в мене рук.
Hey!
Ти, що ти собі надумав? Хоча роби, що знаєш.
Бачу, ти дуже діловий ведмідь. Туди піти, того з'їсти, якось побачимось.
Гарна нагода поцупити мапу і спекатися цього телепня.
Я потримаю карту.
Дай погляну, треба визначитися, де тебе. Де. Де ми вийдемо на берег.
Поки що треба пливти прямо.
Чудово. Там ми побачимо. О, ні. Якщо він спуститься з водопаду, мапи мені не бачити. Я дострибнув.
Oh, Mister
Містере провідник, бувайте.
Not so bad.
Водоспад не такий вже й страшний. Зустрінемося внизу.
Хороший провідник завжди попереду. Коли йдеш канатним мостом, головне робити це без речей. А тепер перекинь мої речі. Кидай свої важкі речі. Хороший провідник завжди попереду.
What does it?
Як же мені його спекатися?
Я піду вперед, розставляючи для тебе кілочки. Піднімайся за моїм сигналом.
When you're good.
Хто би ще таке придумав, як не я?
Містере Базард.
Золото. Вам сюди.
Золото вам сюди. Схоже, я нарешті випередив того нікчемного дятла. І де ж тут золото? Ведмідь.
The McPecker And it's all
Шахта макпекерів. І вона вся моя.
Wee-hee! Gold!
Золото! Я багатий.
Як же мені стільки вивезти?
Тепер це моє золото, і я заберу його з собою.
Твоя взяла, Базе. Ти переміг. Будь ласка, тільки не сади мене у клітку, Базе, благаю тебе. Не покидай мене тут.
Бувай, невдахо.
Будь ласка, нагору.
Buzzy old.
Базе, друже, де забарився?
Але я. Ти.
Дякую, що привіз. Я поїхав.
Озвучено на замовлення Т Р К Україна. Далі буде.